Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос згідно з Писанням помер за наші гріхи і був похований, і третього дня воскрес згідно з Писанням, і з'явився Кифі, тоді дванадцятьом. Нарешті з'явився і мені, наче якомусь недоноскові.
Лист до Коринтян святий Павло Апостол пише е, з особливою інтенцією. Коринт – це Маріуполь, Крим, там, де кораблі, там, де, ну, по-новому кажуть, бізнесмени, це шпекулянти завжди на світі говориться, там, де торговля, і там, очевидно, хай Бог милує, робилися речі дуже погані. Тому, наприклад, якщо розказувати, ну, мене мама вчила не ругатися в костілі, але якщо пригадаємо собі читання на шлюб, милость терплива есть, ласкава, не, не уносися гневом. Я по-польськи читаю Біблію. Помните це? Лист про, про любов.
А, любов перетворила.
Помните? Хто знає на пам'ять?
Гімн любові, так?
Так.
До Коринтян дванадцятий розділ.
То я думаю, ви не дуже будете, е, як сказати, озаботлені, якщо я спитаюся, чому він написаний іменно до Коринту, а не до когось іншого, так? Якщо про послушність говорять дітям непослушним, якщо про те, що не можна красти, кажуть бандитам, якщо про любов пишуть, то значить там кардібалет був, так, там було гірше, ніж Содома і Гомора.
Не було любові.
Чому, кохані? Тому що сьогодні, в наш день, сьогодні Павло пише до нас на вечірню, пише до нас цей лист і каже про це недоношене дитя, так? Воно не то, що є там з різних фізіологічних справ погано, бо здоров'я, але небажаним, так? Небажаним. Любов завжди очікує, любов завжди прагне. Такий польський вислів є. Колись, власне, такий ксьондз Пьотр Павлюкевич, вже святий пам'яті, дуже святий ксьондз, сказав: «Прагній, а не пожондай». Тобто прагнути людина може, пожадати – це гріх. І сьогодні, коли ми дивимося на Ісуса Христа, дванадцять років хлопчинка, всі ксьондзи старі сидять в костілі, слухають, повідкривали в очі, писки, а він їх навчає, і це є е, спрагнення цієї науки. Пізніше, коли Ісус навчає і робить чудеса, є такі люди з фарисеїв, які кажуть, що ніхто так не навчав, як Він. Ця мова має силу в собі. І, наприклад, там Питали їх, скажімо, президенти, чи там королі, чи кесарі і так далі. Питали, а що ви теж увірили? І, наприклад, чому Нікодем прийшов вночі до Ісуса Христа? Тому що потім були проблеми, так, з того. Але ніхто ще так не, не, не промовляв. І коли Ісуса обороняють, наприклад, на суді потім, то кажуть ці, які увірували: дивіться, щоб ми часом не воювали з Богом, бо якщо це не від Бога, воно пропаде. Якщо від Бога, то можемо погано поступати. Так, не можна цих християн нищити. Чому я це зараз говорю? Тому що знайдення Ісуса в храмі. Дві речі, може три. Храм, Ісус і знайдення. Тепер, якщо, якщо я є Ісусом Христом, бо я є створений на образ Бога, то хто мене шукає і де? Якщо Ісус є Ісус, так, то де я його шукаю? Або де мені кажеться, що Він є, щоб піти до храму і його знайти. І взагалі християнство – це спосіб. Спосіб. Наприклад, каже Ісус, поки ти в дорозі зі своїм противником, помирися з ним. І християнство – це дорога. Тому, коли ми говоримо про храм, про Ісуса, там є третє важливе слово – знайдення. Знайдення. І дивіться, коли Марія прийшла, матуся Ісусова, і в такій покорі, але теж в тому, що сьогодні наші тут матусі і татусі говорили в радіо, ці прецеденти, ці пріоритети, так, і вона каже, твій тато і я тебе шукали. Тобто ставить тата на перше місце і каже, ось дивися, що ти наробив, яку біду. Ось, а Ісус каже, чому шукали? Ви не знали, що я маю робити? Тобто це знайдення, не то, що Ісус ними погордив, але це знайдення, якби Він перенаправляє на нас і каже, так, шукайте мене, але в Лаврентієві, там в тому, в тому, в другому, так, шукайте, бо, бо я там хочу бути. Або зробіть все, щоб він був храмом моїм, то я піду до нього. І сьогодні, кохання, дуже є важливе, щоб ми зі свого серця зробили храм Божий, щоб Ісус себе дуже добре там почував, а Марія, яка прийде, щоб не мусила його шукати, але в різних ситуаціях життєвих нас шукала і приводила до Ісуса Христа. Приводила так, як цих двоюрідних, троюрідних братів привела Мати Божа до Ісуса. Він не вийшов, бо навчав було багато людей і каже, оці мої учні, котрі слухають. Так, це є дуже важливо. Ісус нас називає родиною. Тому головна думка є така, що коли я люблю Ісуса Христа, я роблю все, щоб бути Його храмом, роблю все, щоб Марія точно знайшла Ісуса в мені.
І допомагаю Марії та Ісусові відкрити Бога в своєму серці іншим людям, з ким я зустрінусь, до кого піду, хто до мене прийде, щоб вони вообще взагалі не мали сумнівів, що є Бог. Взагалі, от представте собі, уявіть, приходить якийсь е, хлопчина, чоловік, жіночка, дівчина, приходить до вас, починає розмовляти про що-небудь, про город, про платтячка ваше, про школу, про університет. Поговорили дві минути, і вона каже, знаєш що, а я точно вірю, що є Бог. Отако з тобою говорю і прямо переконана сто процентів. Ось спосіб, да, християнства. Тому сьогодні подумаємо, наскільки це є реальним в нашому житті, щоб за це Богові дякувати і просити, щоб воно так було.